Увага! Доброго дня, шановні діти, учасники нашого турніру, який присвячений Дню Святого Миколая. Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні до нас. Надіємося, що вам сподобається наш турнір, а також призи, які організували для нас міський голова. Ось цей, подивіться, який гарний торт шаховий. От. Ось тут він у нас стоїть на столі. Так що в кінці турніру кожен з вас зможе попробувати разом з чаєм смачний цей торт. От. А зараз хочу я надати слово першому заступнику міського голови.
Доброго дня, учасники і присутні. Я радий вітати вас сьогодні в цій залі, в цьому, як учасників шахового конкурсу. Надіюся, що цей захід буде надалі популяризувати цю гру, і вона набуде більш широкого розмаху в нашому місті. Також хочу побажати вам перемог сьогодні і хай е, перемогу здобуде найсильніший з вас. Отож, е, успіхів вам ще раз.
Е, наш турнір е, проводиться також за сприянням е, кузнецовських міських політичних партій «Фронт змін», також партії «Удар» Віталія Кличка. Ось, також за сприянням Комітету фізичної культури і спорту міськвиконкому, от, громадської організації «Рідне місто», а також е, депутатів нашої міської ради. Зараз я до слова запрошую голову Кузнецовської міської партії, політичної партії «Фронт змін» Андрощука Олега Григоровича.
Доброго дня, шановні діти, шановні учасники. Історія шахів має дуже глибоке коріння. Ще в п'ятому віці нашої ери у стародавній Індії була започаткована ця гра, яка набула такого широкого, широкої популярності. Знаєте, нашій країні є чим гордитися у розвитку цього виду спорту, адже у дві тисячі десятому році на Всесвітній шаховій олімпіаді наша збірна, збірна України виборола почесне перше місце. У цьому році на чемпіонаті світу шахів у командній грі, яка проходила в Китаї, збірна України виборола бронзу, третє місце, поступившись господарям чемпіонату, господарям чемпіонату китайцям.
Я хочу навести приклад, я бачу, що тут е, дуже юні, маленькі діти, що у вас все попереду. Адже, можливо, ви знаєте такий відомий шахіст наш український Руслан Пономарьов, який в дев'ятнадцять років, е, йому тоді було дев'ятнадцять років, у дві тисячі другому році е, став чемпіоном світу шахів за версією ФІДЕ, обігравши у фіналі нашого ж земляка Василя Іванчука, якому було тридцять три роки. Тому о, бажаю вам спортивної наснаги, вдосконалення вашої майстерності, ну і приємної гри. А хочу ще нашій шахово-шашковій федерації подарувати ось такий от невеличкий набір шахів, сувенірний. І подякувати за проведену роботу.
Дякуємо вам. Наших е, самих головних суддів, які будуть судити наш турнір. От, головний суддя – це Хомчук Никифор Андрійович. Давайте поаплодуємо. А також суддя Кукла Петро Васильович і Кравчук Володимир Федорович. Турнір у нас буде проводитись по трьох вікових групах. Старшій, старшій групі і самій молодшій ми будемо проходити, проводитися турнір по колу, будемо грати з вами. От. А в середній групі, там де у нас найбільше учасників, ми проведемо за швейцарською системою всього сім турів. Кожному учаснику буде надано по десять хвилин на роздуми своїх ходів. Другий тур.
Учасники. Правила шахматної гри, мабуть, всі знають, але не лише нагадати. Якщо поправляєш свою фігуру, то спочатку кажеш поправляю, потім поправляєш свою фігуру. Якщо фігура, причому поправляєш на своєму часі, не на часі суперника. Тому що він заявить протест, йому додається минута, а йому зауваження буде. Це перше. Якщо фігура вашого партнера стоїть невірно, то змістилася, ви йому скажете, поправ фігуру, він поправляє теж на своєму часі, не на вашому. Бо є такий, знаєте, що поправляє фігури свої на часі противника, вам дається по десять-п'ятнадцять хвилин, кожних десять-п'ятнадцять секунд щось і грає.
Не знаю, знаю. І ще одне, от хочу тобі підсказати, і це давно відомо. Якою рукою ходите, берете за фігуру? Ну, всі беруться правою. Правою рукою нажимаєте на годинник. Ну, якщо хто може лівша, то поставить собі часи так. Ну, це не, не, не така вже сильна помилка. Якщо взявся за фігуру свою, ти обов'язан нею вже йти. Бо ти не... Дехто каже, та я хотів поправити. Спочатку каже, поправляю, потім берешся. Якщо ти взявся, ти ходиш. Ну, якщо нема куди ходити своєю, своєю, своєю фігурою, своєю фігурою, ну, зауваження суддя зробить і ходиш другою, в неї куди ж ти підеш. Якщо ти взяв фігуру противника, от, ти обов'язаний взяти, вбити. Буває, що не побачив, що беру фігуру противника і програю свою, ще більш дорогу фігуру. Увы, правила є правила. Всім ясно? Бажаю успіху, ніхто не програє, дружба виграє. Тепер проходить, нажимаєш, все. Не йде? А, він не не, не знає. Проігравший поздоровляє. Проігравший поздоровляє. Я поздравлю так. То що спасибо, і не нічого. Результат сказав. А? В Алушті? Скільки там, скільки там грав?
Там ще ще.
Угу.
Але, але ж ти, да, часи ж то вже все. Твої часи вже закінчуються. Твої. Да. Другий мат. Коли ти поставили мат, що піднімай руку, що підійшов суддя, подивився. Є мат чи немає?
Да, ну треба буде
Скільки ходиш на шахи? Тільки он місяць два. Але він вже в тому році їздив вже на змагання.
Нічого, все повідомлюється,
Ти, ти ж перший клас ходив, так? Артем? Ну, менше. Так що читай старший класів, ти один переможець, більш немає нікого.
Переігрувати п'ять партій зараз Львова, що довго.
Зараз тут нічого не буде.
Це королева.
Ну що?
А я буду, а я буду.
Кожному буде по фігурі, потім ще покладемо до торту, так?
Ні, а я буду
Угу.
А я знайшов в класі корону.
А що треба тут будемо так класти, а потім в тарілочку?
Я. Ой, який великий кусочок. Я це я не заберу. Він мені не потрібен, мені просто А ти тебе замість
Я його Коня сюди не
Дайте мені
Так. О, коня, конь.
Вот там кот. Это мне. Это мне хватит, наверное. А я свои. А мне, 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 мне.
Ну ось і закінчились наш турнір, присвячений Дню Святого Миколая. Переходимо до самого цікавого, того, що ви чекали, до наших нагород. За участь у турнірі дитячому, присвяченому Дню Святого Миколая, нагороджується Цупко Артур. Запрошуємо Артура. За участь. Також за участь у турнірі нагороджується Ткач Віталій. За участь в турнірі нагороджується також Фокін Ілля. Так, за участь в турнірі нагороджується Озерський Павло. Так, і за зайняте третє місце шахів серед дітей дві тисячі четвертого року нагороджується Гусейнов Олександр. За друге місце шахів серед дітей дві тисячі четвертого року нагороджується Лобанов Данило. І переможець турніру серед дітей дві тисячі четвертого року являється Демидюк Євген.
Я хочу сказати, що Демидюк Євген перше місце, і він ще й наймолодший учасник турніру. Тому тобі, Женя, я особисто побажаю, щоб ти став зіркою шахів не тільки України, але й світу. І що наступне твоє нагородження років так десь через дванадцять було мінімум на чемпіонаті світу. І ось такий от тобі маленький подарунок, як наймолодшому учаснику турніру.
Так, переходимо до нагородження середньої групи. Так, за участь нагороджується Войтюк Олександра. За участь в турнірі нагороджується Федінчик Настя. За участь в турнірі нагороджується Пашко Назар. За участь в турнірі нагороджується Штинь Настя. За участь в турнірі також нагороджується Клим Яна.
За участь в турнірі нагороджується Водько Олександра. За участь в турнірі нагороджується Середа Олег. За участь в турнірі нагороджується Горайчук Іванна. За третє місце в турнірі серед дітей віком тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі другий рік народження нагороджується Кот Андрій. За друге місце з шахів серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого року народжу-, нагороджується Маслій Іван. І переможцем середньої групи став у нас Сиров Іван. Вітаємо його. За участь в турнірі нагороджується у нас серед учнів старших, старшої групи. Нагороджується Мушик Олександр. За участь в турнірі нагороджується Макоєдова Валентина. За зайняте третє місце в турнірі серед шахів серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто сьомого років народження нагороджується Бондаренко Юрій. За друге місце в цій віковій категорії нагороджується Сильман Тарас. І переможцем старшої вікової групи у нас став Когут Іван.
Добре, ось тепер все. Переможці, вітаю! Дякую.